Нарешті дочекалися. До Івано-Франківська таки повернувся професійний футбол. Завдяки спільним зусиллям обласної, міської влади, спонсорам та футбольній громадськості. Команда «Тепловик» відкрила домашній сезон на стадіоні «Рух». В гості до наших футболістів завітав маріупольський «Іллічівець-два». Як все відбувалося, бачили наші журналісти.
Не пригадає франківський стадіон такого вболівальницького ажіотажу за останній період. Ще задовго до початку матчу біля кас стадіону формувалися черги за квитками. Сотні прикарпатців не могли пропустити старт сезону в професійній лізі після чотирьохрічної перерви. Перед початком гри вболівальники стали свідками яскравого дійства з кольоровими кульками, промовами всіх, хто долучився до створення команди, та й взагалі приємними словами. Адже так довго вболівальницька братія чекала цієї миті. На емоціях гравці тепловика змушені були дарувати глядачам лише позитивний результат, ну і, звичайно, велику кількість забитих м'ячів. Чи то велика відповідальність і хвилювання, чи, можливо, відсутність досвіду та майстерності не дали можливості реалізувати численну кількість нагод тепловикам, особливо в першому таймі. Декілька з них змарнував нападник команди, який встиг понюхати пороху і у суперлізі, Ігор Худоб'як.
Антигерой матчу сьогодні міг забити. Звичайно, ну, перший тайм мали закривати ігру, забивати чотири п'ять, а програли один нуль. Ну так, на жаль, буває. Це попереду, але то треба виграти такі ігри.
Відома футбольна істина «не забиваєш ти, забивають тобі». Дотрималися неї футболісти Іллічівця, майстерно розігравши кутовий. Щоправда, тут у пригоді гостям став рикошет від захисника тепловика. На табло засвітилися неприємні, тим паче для старту сезону, цифри нуль один. У другому таймі також були нагоди для відзначення наших гравців. На останніх секундах матчу при подачі кутового та удару головою м'яч потрапив у поперечину. І свисток арбітра в підсумку фіксує поразку господарів з мінімальним рахунком.
І ми всі, напевно, надіялися, і так як я, що ми зараз, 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 от-от от заб'ємо. Ну, у футболі так буває, не забиваєш ти, забивають тобі. Обідно. Обідно, бо цей стадіон, напевне, років п'ятнадцять, я так думаю, стільки було уболівальників підтримати команду. Напевне, коли «Динамо Київ» приїжджало, ось ми ще вчора дивилися, тут були журналісти, є фотографії у фоє. Якраз така ця трибуна була тоді і сьогодні так само. Я так дуже хвилювався, як і директор стадіону, щоб люди прийшли, щоб вболівали. Хотів вам ще раз подякувати.
Где-то чуточку момент удачи, счастья э, было на нашей стороне. Э, Достаточно молодая команда у нас, и поэтому ребятам очень э, тяжело э, в э, физическом плане. Э, Ребята девяносто девятого года, девяносто восьмого, у нас самый старший, э, по-моему, девяносто, восемьдесят восьмого года Дима.
Доценко, один из ветеранов, которого вот мы только вот буквально на- э, подписали, наш местный. Большинство игроков здесь э, э, находились у нас местные ребята, тоже акцент на местных.
Наступну гру другої ліги «Тепловик» зіграє на виїзді супроти миколаївського суднобудівника. А вдома франківці прийматимуть «Балкани» з «Зорі» у суботу, третього вересня.